Усім привіт, друзі! З вами знову ми. Ми хаваємо. У нас пікнік з Великодним. Я давно в четвер ще приїхала, завтра вечором уїжджаю. Не знаю, чи Єва буде плакати. Ну, ми святкуємо. Щас будемо шашличок хавати, конфеты їла, бутербродики з красною ікрою. Які, кстати, принесла її величність Єва. Но мені вони дуже понравилися. Я не знала, що я їх люблю. Я думала, я їх ненавиджу. Но оказується, я їх люблю. Що ще можу сказати? У нас жара, як в пустині. Ми думали зайти в палатку, типа тут холодніше, но ми тут задихаємося, но вийти нам впадло вийти.